Гольфи від Monte Cervino, артикул тридцять сім дев'яносто один Б. Це великі розміри, мікс із семи одиниць. Починаємо перегляд. Перша одиниця – це трендовий колір цього сезону. Гольфи ідеально підходять від ікс ес до два ікс ель. На бірці вказаний універсальний розмір. Давайте подивимося, які вони еластичні. Дивіться, як вони гарно тягнуться. Не втрачають колір та форму після прання. Ось так, цільнов'язана горловина. Ось такий гарний електрик. Італійці називають його блу. Ще одна одиниця в кольорі green. Дуже гарний колір. В білому кольорі одна одиничка буде. Нагадую, це великі розміри. Ідеально підходять від ікс ес до два ікс ель. Ще одна одиниця в фіолетовому кольорі. І сьома одиниця в чорному кольорі. Гольфи від Monte Cervino, артикул тридцять сім дев'яносто один Б. Мікс із семи одиниць. Ви отримаєте саме такий лот, як ми демонструємо на відео.